Валерiй Хмелiвський, місто Герой Бердичів, той, біля якого Житомир неподалеку. Та це дуже давно було. Просто страшно згадати. Десь коли, коли мені було сімнадцять років, це значить п'ятдесят років тому, є таке село Уладівка на Вінниччині, яке розділене навпіл Південним Бугом. І я закохався в одну даму. І від хати моїх батьків до її хати було шість кілометрів. Мені було сімнадцять років, їй було двадцять один. І розумієте, якщо такий, як би сказати культурною мовою, свисток сімнадцять років ходить до дівки двадцять один, то хлопці, які після армії, йому пояснять, де можна ходити, а де не можна ходити. І я тоді, на жаль, я вже сьогодні далеко не такий, як був тоді, але е, тоді написав: я на погрози плюну байдужо. Хто не спитає, Нінку люблю. Ребра ламають у вас на Забужжі, ребра не душу, не відступлю. Почуття закоханості – це е, якби м, неодмінний супутник будь-якого поета. Без цього він просто не відбудеться. Або буде ідеологічний там, публіцист, скажімо. А от бажання вміти захопитися будь-якою жінкою, ну, знайти в кожній е, жінці е, щось своє, таке е, відмінне від усього світу, ну це можуть тільки поети. І тут е, трагедія тих, хто їх любить, хто з ними поруч живе, мабуть, тому і полягає, що з поетами важко. Хто знає, може, а без них, може, можливо, ще важче. Не знаю. Знаєте, в мене троє внуків. І от е, можете собі уявити, коли приходить внук і каже там в першому класі: дідусю, нам вчителька задала реферат про Бердичів створити. Кажу: Кирюша, а що таке реферат? Він: я не знаю. Тобто дитині задають питання, те, що вона навіть не розуміє. Але я там його щось з інтернету на, нашкрябаю потихеньку собі. Але треба завершити текстом пісні чи вірша про Бердичів. Напиши мені вірш. Ну от, виходить муза поета, його внук. Е, суб, зараз я спробую згадати. Собори хрестами сягають небес. Куди не підемо, знайомі обличчя. Червона гора, Загребеля й прогрес. Це місто дитинства, мій рідний Бердичів. Тут школа моя, і рід мій, і дім, і тато, і мама, і менша сестричка. Тому і вважаю я рідним своїм це місто дитинства, мій рідний Бердичів. А виросту я, у далекі світи, дороги мене по пригоди покличуть. Та буду завжди повертатись сюди, у місто дитинства, мій рідний Бердичів. От таке, і таке трапляється. Знаєте, маю майже неймовірну мрію доказати світу, що Синьоводська битва тисяча триста шістдесят другого року відбулася на річці Синій, яка тепер носить досить неприглядну назву Витхла. Справа в тому, що народився я на цій річці, і назва Витхла, вона з нами з дитинства. Коли я починаю, ну звідки може бути така назва? Виявляється, в польських джерелах, це тільки в російських вона Витхла, ну, Російської імперії дев'ятнадцятого століття. До цього вона називалась Витекла польськ, на польських джерелах. Але ж Витекла не може бути першою назвою річки. Ну, не може такого. Ну, уявити собі, що річку називають словом «витекла», це неможливо. Тобто вона мала якусь назву перед цим. І тут я починаю думати про те, що цілком можливо, що битва на річці Синя вода була саме тут. І в мене є там свої припущення, варіанти. Але офіційна наука стверджує про те, що ця битва відбулася на річці Синюха в Кіровоградській області. От сучасна українська наука, доктори наук, там це все. Але в нас є спільник у мене. Є спільник серйозний, Михайло Грушевський, який вважає, що на річці Сниводі. А, а це якраз Витхла, це притока Сниводи. І є ще одна історія, істор... як це зараз сказати, теперішньою мовою культурною, ну, історик скажу, Наталія Василенко-Полонська, яка все життя від сорокових років прожила в Німеччині. І вона теж притримується тої версії, що битва була. Там дуже е, все цікаво, а в цілому, ви знаєте, що я хочу. Я прожив довге життя, багато що бачив, але настільки зневажливого ставлення до письменників, до української мови саме, я на своєму віку не бачив. Я пам'ятаю, коли будь-яка людина, яка написала в районну газету малесеньку замітку, в кінці місяця отримувала гонорар. Хай він був би там один рубель сорок копійок, але був гонорар обов'язковий.
Сьогодні це за працю не вважається. І дикість оцьому, оцьому і є. Але хтось має це все ламати. Кожній територіальній громаді, сільській, заснувати одну літературну премію. Хай самі визначають імені кого, з призовим фондом не менше місячного окладу очільника громади. І от уявіть, якщо, якби сьогодні в нас в Житомирській області було б стільки премій, заворушилися б письменники легальні, заворушилися б письменники-початківці. Це наша задача. Без талантів не буде нашої країни. Ми різні всі, ми своєрідні. І нам не кращий випав час, і ворог зовнішній, і бідність. Таке ми бачили не раз. Тріумфували тут чужинці, що вже нас вирубали в пень. Але відверті українці вітали щиро. Добрий день. Бо привітання для країни, як не крути, а етикет. І наше «Слава Україні» – це вам не здрасті чи привіт. З криниць козацьких пили воду, і закріплялася як слід у генетичний код народу любов до слова і землі. Що нам належить, все повернем. Нам на дорозі вже не стій. І, очищаючись від скверни, на шлях повернемося свій. Цей шлях для нас давно відомий, і світ нам дивиться у віч. Ми повертаємось додому, де не було нас сім сторіч. Бо привітання для країни – національний етикет. І наше «Слава Україні» – це вам не здрасті чи привіт.